Писати домашку за допомогою штучного інтелекту, навіть якщо ж сам не розумієш тему.
Норм.
Робити сторіс із уроку, коли вчитель пояснює матеріал.
Стрьом.
Підтримати друга, який засмутився, навіть якщо всі інші сміються.
Норм.
Зливати у Viber домашню, щоб усі могли списати.
Стрьом.
Казати дякую у шкільній їдальні.
Норм.
Викладати у TikTok відео, де сміються з однокласника.
Стрьом.
Знати на пам'ять номер телефону батьків.
Норм.
Залишати після себе сміття в класі або в автобусі.
Стрьом.
Використовувати емодзі, щоб змінити грубі слова.
Стрьом.
Казати правду, навіть якщо це невигідно.
Стрьом.
Грати в телефоні під час уроку.
Стрьом.
Допомагати новенькому знайти свій кабінет у школі.
Норм.
Робити вигляд, що не бачиш, як когось ображають.
Стрьом.
Знімати відео на перерві без дозволу інших.
Стрьом.
Дарувати комусь компліменти просто так.
Норм.
Забувати сказати добрий день учителю.
Стрьом.
Викладати у мережу фото з друзями, не спитавши їхнього дозволу.
Стрьом.
Зробити помилку і вибачитися.
Норм.
Сміятися з того, що хтось не має дорогого телефона.
Стрьом.
Підтримати однокласника на виступі, навіть якщо він помилився.
Норм.
Заздрити чужим успіхам.
Норм.
Приймати запити в друзі від незнайомців, якщо мають гарну аватарку.
Стрьом.
Поставити лайк другу під фото, навіть якщо не зовсім подобається, просто щоб підтримати.
Норм.
Надсилати свої фото незнайомим людям.
Стрьом.
Видаляти свої повідомлення, щоб ніхто не дізнався, що писав щось зайве.
Норм.
Сміятися з того, що хтось зробив помилку під час відповіді біля дошки.
Стрьом.
Ділитися з другом своїм паролем, бо він же свій.
Норм.
Не поширювати фото, якщо там є хтось, кому може бути неприємно.
Норм.
Знімати відео з однокласниками і викладати без їхньої згоди.
Стрьом.
Зберігати чужі фото, щоб потім пожартувати з них.
Стрьом.
Писати комусь щось добре, навіть якщо ця людина не твій друг.
Норм.
Поширювати мем про однокласника, бо смішно всім.
Стрьом.
Повірити всьому, що пишуть у TikTok чи Telegram.
Стрьом.
Повідомити дорослим, якщо хтось погрожує в чаті.
Норм.
Робити скріншоти чужих листувань і показувати іншим.
Стрьом.
Мати у друзях менше людей, але справжніх.
Норм.
Писати дякую після того, як хтось допоміг онлайн.
Норм.
Хвалитися кількістю підписників.
Стрьом.
Робити пости з добрими справами, щоб надихнути інших.
Норм.
Кидати сумнівні посилання у шкільний чат.
Стрьом.
Видаляти коментарі, які можуть когось образити. Писати комусь грубість у коментарях, бо це просто інтернет.
Стрьом.